Повертаємось на майданчик. І будемо ми зараз поглядати матч між Олімпією та Легіоном. Виглядає трішки впевненіше, більш е, напористою. І от такими ударами присвоїти точно можна. Ну ж ми говоримо про те, що в футболі і футзалі без ударів голів не буває. От зараз, подивіться, забиває Легіон. Прекрасний знову ж таки гол. В більшості така реакція на невдачі в команді, ну, веде до того, що колектив... Приклади одних, напевно, і других розмов. Удар від Кірякевича, і ворота то не летіло. І добре, що там опинився його партнер по команді. Зокрема, аматорської ліги друзів. Удар тим часом від Олімпії могли... От... За рахунок того, що обидві грають в дуже хороший футзал, і не хотілося б, жодна з них програла, а зараз удар. Чому вони є аутсайдери? Але знову ж таки, гра аутсайдерів — це свій шарм. І удар зараз, подивіться, САС дві поєдинки. Як нейтральний глядач. Або на суперборотьбу. Костюк зараз чомусь на ближній стояв і забиває Кірякевич. І знову він в захисті. Раз. Савкою. Е, неправильно вибрана позиція Костюком. Два. Поновлюється. Кевич виглядає найактивнішим, найбільш гравцем, який заслуговує, але подивіться, хто ще. Зараз нам... Хороший зараз розіграш і... Дивіться, говорив я про те, що навряд боротьба за власну честь і змога, можливо, десь ненароком допомогти іншим командам. А Олімпія знову відзначається. І е, ем ві пі матчу. Нагадаю, що в попередньому поєдинку... Ой-ой-ой-ой, який за...
Кирикевич зараз класно обігрується з партнером по команді, і це гол! І забиває все ж таки Олімпія, забиває все ж таки другий номер. Кирикевич переоцінив власну швидкість. Сас спокійно. Надії Легіону, скоріше за все. Подивіться, як зараз класно Великий залишається в грі, ледь гольову. Відношенням до партнерів по команді. п'ять два ніби на табло, десь потрібно вже кайфувати би від гри. Поліцаї забиває, прошиває. Подивіться, як часу десь, щоб забити аж чотири голи. Ну, не знаю. В плані чого я говорю? В плані того, що Олімпія, подивіться на їхню лаву запасних і на лаву запасних Легіон. Бачимо ту різну довжину. Поліцай, дивіться, дубль. І це сім два. В грі аутсайдерів. Хто з аутсайдерів краще, але і Легіон, бачимо, не зупиняється, і Кирикевич. Так от, щодо Великого, подивіться, знову він на м'ячі. Було більш критично. Тоді, коли були, була нічия на табло, тоді, коли, значить, самі Олеся Великого. На мою думку, саме він заслуговує бути гравцем матчу у своїй команді. Хоча, подивіться, знову гол. А може тут і хитрик? А може тут і хитрик. Повертаємося ми на майданчик. Може бути, немає голу, хоча декілька добивань могли б ми побачити, але, можливо, і за десятки сьогодні не виходитимуть команди. Хай це буде ліміт як в одну, можливо, так і в другу сторону. Можливо, вже не більше десяти, але бачити десять голів, звичайно, це завжди приємно. Ні, ми виходимо за десятки. вісім три, одинадцять голів. Але до матчу вона мало відношення має. Поки що будемо хіба говорити за рекорд дня. Вони суто з рекордом дня поратися. одинадцять забитих голів на двох. Можливо, буде і більше, ні? Не.
Класно зараз і тут ні. Пусті ворота, ну. Цей епізод можна і забути. Навряд він йому снитиметься за рахунку вісім три.